Вітаю! Це Селфі Плюс, друзі! Та сама передача, в якій ми відвідаємо різноманітні заходи, вечірки, тусовки і перевіряємо, як відривається молодь міста.
Сьогодні ми завітали до інфоруму, де нашу молодь ковбасить гурт EPOLETS. Тому ждемо селфити.
Да, да, погнали. До тебе, як до такої пошановувачки року, питання наступне. Чи є в тебе вдома пакет з пакетами?
Да. Три пакета с пакетами.
Ага.
У бабули фетиш на пакеты.
А в дитинстві тебе часто друзі просили винести з дому попити води? Ти не виносив?
Я была тем ребенком, который говорит: дай попить, дай поесть. <laughs> Можно мяч?
А, то ти, мабуть, ще й шоколадку на ничку їла вдома, щоб з друзями не ділитися.
<laughs> Ні, такого не було.
От такого не було, да? Оце вже брехня, оце вже наклеп.
І на яблуню я лазила, щоб для друзів у нас було. О, класна пісня.
О, класна пісня, давай селфі.
Розкажи мені, будь ласка, ось якщо людині не вистачає в житті добра, де йому його можна взяти чи знайти?
Всередині себе, своїх друзів, своїх рідних, самої себе. Ну, у мене є маленький син, я з нього беру це все добро, все хороше, що в мене є, це я від сина черпаю своє. І йому намагаюся від себе дати щось хороше.
А коли пакості робить?
Ну нічого, трошки так, але потім тьом-тьом-тьом.
Тобто в будь-якому випадку, навіть якщо десь щось наробив погане, треба посварити, а потім цьомнути.
Він же малесенький, боже. Да.
Хочете йому привітик передати?
Що?
Хочете йому привітик передати?
Да, но він вже, мабуть, лягає спать з бабушкою. Ванюшка, привіт! Я тебе люблю.
Добре, давайте.
Привіт!
Як ти відносишся до провінційних рок-виконавців?
О, дуже круті хлопці, нам всім дуже подобається, хоч людей небагато, але вони дуже запальні.
А як ти вважаєш, що потрібно для того, щоб виділятися з-поміж великої кількості рок-виконавців, щоб тебе помітили на цій естраді?
Я вважаю, що потрібно бути справжнім та робити те, що тобі подобається. Це і вирізнить насамперед.
Мені подобається їсти. Мені їсти подобається. Я буду рок-виконавцем.
Молодець! Ні, нам всім подобається їсти. Ти взагалі не вирізнився.
Як настрій?
Привіт, дуже кльово. Дуже чекала цю групу в Житомирі. Нарешті дочекалась.
Да? Так. Скажи мені, будь ласка, ти як вже жінка досвідчена, як виявити закохану людину? Чим вона відрізняється від звичайних людей?
У закоханих шалений погляд. Це, здається, перша відмінність.
А у маньяків?
У маньяків спокійно, як показала практика. Ну, я не знайома з маньяком, але все одно.
Хто його знає? А твої очі чим відрізняються, коли ти закохана?
Ну, шалений погляд, напевно, так.
А зараз в тебе шалений погляд.
Так, тому що я дуже люблю цю групу.
Хлопці, як вам пощастило? Стільки дівчат з шаленим поглядом до вас завітало.
Я дивлюсь на весь твій вигляд, ти заядлий рокер такий, да?
Не, я просто шаман.
Хто?
Просто шаман.
А, шаман. Ну мені здається, що ти дуже полюбляєш рок, старий добрий.
Ну, я на самом деле люблю разную музыку. И работаю, кстати, с разной музыкой. Так что здесь нету конкретных рамок.
Ну тобі відомі такі гурти, як Muse, AC/DC, Limp Bizkit.
Не, ну конечно, конечно. Также Стив Рэй Вон, это из блюза.
Ну.
Также Элла Фицджеральд из джаза.
То дивись, от Меттью Белламі, Роберт Плант, Брайан Джеймсон, Джеймс Хетфілд.
Ну, конечно, конечно, да, это классика все.
Хто ці люди?
Это люди из классики рока.
Для тебе особисто хто вони? Боги?
Нет, не сказал бы. Они просто профессионалы своего дела.
Це вірно, як і ти, ти звукар.
Ну да.
А з якою ціллю ви взагалі прийшли? Просто дізнатися про цей гурт, познайомитися з його творчістю?
Моему парню нравятся их песни, поэтому я пришла вместе с ним за компанию.
Тобто такі жертви заради кохання, да?
Я бы не сказала, что это сильные жертвы.
Ну, ви, бачу, вам подобається, правильно?
Да.
А ви знаєте взагалі, як перекладається назва гурту EPOLETS з англійської?
Нет.
Скажіть, що, можливо, вони хотіли донести до слухачів своєю назвою?
Я думаю, что они показывают людям не своим названием, а своими песнями.
Відриваєшся? Я знаю, що всі оці фанати отак от головою махають.
Стараюсь. Стараюсь. Ну, да, стараюсь.
Ти махаєш? А знаєш, хто ще так ходить і махає? Голуби, отак.
Голуби. Ну, їм просто тяжко.
Взагалі, ти бачив коли-небудь? Їм ти думаєш?
І де... <laughs> Всім тяжко зараз.
А як ти вважаєш, ти бачив коли-небудь пташенят голубів?
Прошу.
Ну, пташенят голубів бачив коли-небудь?
Бляха, жив в селі не бачив.
У мене питання і у всіх, де вони їх ховають?
Да, я дышать.
Та навпаки, давай відривайся! Я бачу, що у тебе футболка EPOLETS, да?
Да. Не первый раз далеко.
Заядлий фанат.
Ну, можно сказать и так, да.
До тебе як до фаната таке питання. Що робити влітку рокерам, якщо ти в шкіряній куртці?
В первую очередь нужно быть нормальным человеком и не одевать кожаную куртку летом. Это же очевидно.
А, ти друг? Да. А якщо ти полюбляєш цю шкіряну куртку,
Ну, якщо полюбляєш шкіряну куртку, я даже не знаю.
то Бог тобі суддя, да?
Но действительно, нужно же логически мыслить, правильно? Правильно.
Як тобі туса?
Замечательно на самом деле. Для Житомира очень даже хорошо.
Для Житомира.
Да.
А для Києва?
Но для Киева маловато. В Киеве ребята собрали 1500 человек.
Кожен новий день я вам співаю для душі, шукаю ваші погляди, збираю ваші области. Кожен новий день я заглинаю сьогодні, кидаю знову вночі, і залишаюся золоті. Кожен новий день мені жити я хотів, що все не бувало, мені не впевненість, що чудово. Мені замало.
Кожен новий день починає з почуттів, мені бракує почуттів, втомився бити словами всіх. Кожен новий день я хочу мати тихо, хочу знати, що зробив, щоб просягнути своїх мрій. Але моя тебе чекаю, втомився ще, та все одно. Кожен новий день і жити, і жити все. Треба мало, і жити, я і замало.
Артем, скажи, на що ти готовий задля зустрічі зі своїм кумиром?
А я з ним вже зустрічався.
А?
Я з ним уже зустрічався.
З ким?
З кумиром своїм.
Хто це?
Мій кумир, ну їх багато є взагалі, але майже більшість з тих, кого я вважаю кумирами, я вже мав змогу з ними зустрітись.
Пощастило тобі?
Ну да.
Можна так сказати, да?
Да, є таке.
З відомими рок-виконавцями зустрічався?
Ну, з фронтменом гурту EPOLETS зустрічався, також з гуртом Моторваль. Ну, це з українського.
Альона, давай змоделюємо ситуацію. Ти красива дівчина, вродлива.
Давай.
У тебе є хлопець, якого ти дуже кохаєш. У вас все серйозно з ним, ну, все до весілля взагалі йде. І аж раптом так склалося, що тебе запросив на побачення фронтмен твого улюбленого гурту.
Угу.
Який у тебе улюблений гурт?
Ну, EPOLETS я люблю.
От фронтмен запросив тебе на побачення з натяками на продовження цього побачення в нього вдома. Твої дії.
Ну, на побачення я б згодилася, на продовження вдома ні.
Але це ж твій улюблений фронтмен, улюблений виконавець.
Як... Так, але це творчість, а кохання то інше.
Ось моделюємо ситуацію, що ти ось рокер, носиш шкіряну куртку, берці. Де краще рокеру провести своє літо?
Рокеру провести своє літо. Ну, я думаю, напевне, в компанії своїх друзів співати пісні, танцювати. Моя думка така.
Ну і зажигати, звісно, да?
Чи що?
Ну і зажигати, звісно ж.
Зажигати, звісно, так, зажигати.
Добре, а як його проводиш ти?
Ну, я теж люблю проводити зі своїми друзями, своєю родиною. Ну і на природі люблю проводити.
А доля року в твоєму відпочинку присутня?
Пора року?
Доля року, ну, рок-н-ролу.
Ні, ні.
А можливо, цього літа ти спробуєш щось новеньке?
Можливо, цього літа так. Цього літа так.
Що ж, друзі та родина, чекайте, буде гаряче.
Знаєш цей гурт?
Звичайно, знаю.
Знаєш, як перекладається EPOLETS?
От перекладу не знаю.
Не знаєш? Еполіти. А що це таке, знаєш?
Напевно, якісь дуже круті люди.
Хто?
Напевно, якісь дуже круті, чіткі люди.
Ну це не люди, це такі речі, типу на погони, дуже гострі. Ти в душі рокер взагалі чи ні?
Можливо. Я? Ну, не взяв. Ну, так. 50 на 50.
Тобто так зайшла, не було що робити після роботи.
Ні. Я їх люблю, вони мені подобаються, реально, подобаються круті. Але я, ну, скажімо так, я не люблю важкий рок, от легкий рок мені подобається.
А що ти любиш?
Подобається мені вон EPOLETS, Red Hot Chili Peppers, Nirvana, боже.
І морозиво.
Скелет. Морозиво? Морозиво я люблю, <laughs> звичайно.
Людей зібралось дійсно небагато, але вони зуміли відірвати цей танцмайданчик.
Тому ж відривайтеся та селфитесь з правильними людьми.
Дуже суперова вечірка, чесно, дуже класно, але.